Сьогодні розкажу, як правильно ґрунтувати, та поділюсь своїми лайфхаками. Ґрунтування – це невід'ємна частина будь-якого ремонту. Ґрунтовка зменшує поглинання, зміцнює основу і покращує зчеплення наступних шарів фарби, шпаклівки чи клею. Тож, як правильно ґрунтувати? Стіни мають бути чисті, сухі, без пилу, ну, бажано без пилу. Перед нанесенням ґрунт обов'язково добре перемішати треба. Активні речовини часто осідають на дні. Використовуйте валик для великих площ, пензель для кутів і важкодоступних місць. Один шар достатньо, але для дуже пористих поверхонь можна нанести два. Працювати бажано при температурі від плюс 5 до плюс 25. Починати краще з кутів та важкодоступних місць. У ґрунтовку можна додати найдешевшої фарби, вона проявить усі недоліки на стіні, тріщинки, ямки й шорсткості. Якість цієї фарби не має значення. Дайте ґрунтовці добре висохнути щонайменше 4 години, ідеально на ніч. Якщо стіна дуже вбирає, нанесіть другий шар у протилежному напрямку. Ґрунт погано відмивається, тому обов'язково захищайте усе навколо: вікна, підвіконня, меблі, розетки, укривною плівкою чи малярною стрічкою. Після висихання перевірте, якщо по стіні проводиш рукою і немає пилу, все зроблено правильно. Пам'ятайте, гарне ґрунтування – це фундамент якісного ремонту. Не економте на цьому етапі, і фініш вас порадує.